Усім доброго ранку. Сьогодні у нас неділя, майже 9:30. Сьогодні якось вийти не вдалося, вимкнув о 4:30 сьогодні будильник та ліг далі спати. Не стояло сьогодні зранку так виходити, тому зараз у нас на 9:30. Починаю з пробігу 1024 км та витратою пального 7,6. Вже заїхав на Барс, заправився сьогодні на 15 літрів та 530 гривень. І також заїхав на мийку, на тунельку, тому що зараз у нас мінусова температура трошки, і машину нормально помити не вдасться. Відразу буде примерзати і піна, і вода примерзна. Тут заїхав, помила, витерли машину та поїхав. Ну, коротше, не суть. І так, подивимося, що у нас на Позняках твориться по кефам. Ну, в цілому я б сказав би, що нічого. Тому от просто поставлю під 1,2, поставлю 420, 20. І за місто я сьогодні їздити не хочу, поставлю, ну, хай буде 30. Якщо щось прилетить цікаве, то можна буде повернутися, тому що на вихідних днях із-за міста зранку поїхати майже неможливо. І також поставлю на Оболонь, також, ну, поставлю 19, хай буде. Може щось да прилетить. А що в нас тут? Ну, ось так от на Оболоні. Оболонь у мене стоїть по фільтру. Мінський не хочу брати, тому що там дорога не дуже цікава. Така розбита. Тому туди і не ставлю. От 3 кілометри подачі буде. І будемо дивитися, що сьогодні нам прилетить. О, вже майже навіть трошки щось на Позняках загорілося. Ну то добре. Зараз кудись переїду трошки після мийки. Зараз постою трохи стече, ще щоб по машині, так сказати, не розкидало. І буду переїжджати та ловити. Переїхав на Позняки. Коротше, прилетіло ось таке замовлення, але перед цим трошки відкоригував фільтр, тому що сидіти і чекати 1,2 було якось дуже нецікаво. Я б тут ще пару годин, мабуть, сидів би. А так поставив 422, 422,19. І ось прилетіло ось таке замовлення на Академмістечко. В цілому маршрут доволі такий цікавий. Ну, для мене, тому що буду їхати швидко, майже без заторів, по Парковій, потім по Перемоги і також майже без світлофорів. Тому доїду доволі таки швиденько. А зараз поїхали за пасажиром. Але тут недовго, тут метрів 600-700, тому путь дорогу.
Доїхали ми до Житомирської. Доїхали за 27 хвилин, 22 км. Поїхав по маршруту, як намалював Uklon. Витратив 27 хвилин на поїздку за 400 гривень. На Житомирській я жодного разу не їхав, ну, якось красиво. Там якихось 30-25 гривень за кілометр. Ну от зовсім. Не було таких замовлень мені звідси. Тому просто зараз поставлю 400 Позняки та Оболонь. І буду щось чекати. Так, повернувся <clears throat> до себе на район. Прилетіло ось таке замовлення на академмістечко, там подачею щось 1,5 кілометри. І от по замовленню в нас виходить 20, ну майже 23 кілометри. А я проїхав 19 кілометрів. І виходить, що в мене двадцятка за кілометр.
І так, а у нас на районі також нічого немає, от зовсім. Тому буду ставити ось такі фільтра 420, 20, 20. Нехай буде 20, може вже проснулося поза містом та щось, якщо зловлю, то може бути, поїду хоча б за ланцюгом. І поставлю на Оболонь по 20 з подачі в 2,5 кілометри. І от сьогодні прочитав такий комент. Спочатку все було добре по коменту, а от в кінці людина написала, що ну все одно машина орендована, типу водій нічого не витрачає на амортизацію, але кожен, мені здається, розуміє, що кожен ремонт – це витрати часу. І навіть якщо я за ремонти не витрачаю кошти, то я витрачаю час, тому що я приїжджаю в автопарк, хоч ти завчасно і дзвониш і кажеш, що типу ти приїдеш на такий-то час, або тобі кажуть, на який час приїхати, щоб було вільно в гаражі та підйомник був вільний. Ти приїжджаєш, але все одно там якась запара по машині, ти чекаєш, поки її доремонтують і вигонять. Це втрата часу. Якщо довгий ремонт, то це може бути і на день. Ну, але тоді в автопарку типу знімають оплату за день. І в оренду не попадає цей день. Трохи менше платиш за оренду, але все ж таки ти нічого не заробляєш. Тому ну, день в сраку, грубо кажучи. І не відпочив, і не заробив. Ну, коротше таке. А от якщо взяти по ремонтам даної машини, от я її взяв в оренду, коли в неї був пробіг 120 тисяч. Наразі в неї пробіг 224 тисячі кілометрів. І от за цей період, в котрий я їжу 125 тисяч, по ремонтам було не дуже багато. Навіть можу сказати, що ремонтували. Ну, по-перше, на передньому лівому колесі 4 рази міняли ступічний підшипник, тому що заїхала не дуже класна партія, і там на багатьох машинах вони часто виходили з робочого стану. А потім одну шарову опору поміняли і один рульовий наконечник. І також там майже відразу, коли я взяв машину, то поміняли також втулки стабілізатора переднього. І от по ремонтам це все, що було зроблено за 125 тисяч. Ну, не беру в розрахунок там планові ТО, газове та заміну мастила, там ГРМи. Воно б і так би робилося. Ну от, коротше, ось такі ось ремонти були за півтори року та за 125 тисяч кілометрів, котрі я проїхав на даній машині. Тому Самі порахуйте, багато це ремонтів за 125 тисяч або ні. І напишіть в коментах, як вважаєте, це забагато для орендованої машини по ремонтам або ні. І от наразі в машині нічого не стукає, не грюкає, нічого зовсім. Все добре. А зараз, поки чекаю замовлення, включили тривогу на Позняках. І от я начебто знаходжуся зараз на Срібнокільській, майже там, куди привіз людину. Але я по геолокації знаходжусь в Межигір'ї. Ну, десь за Вишгородом. Ну, доволі така прикольна штука. Коли в нас тривога, з мого району перекидає будь-куди. Я от наразі в Новій Петровці, можна сказати, кинуло. Або в старі. Коротше, десь в водоймі знаходжуся. А там я точно замовлення не зловлю, тому в нас є така ось така класна штука, типу зміна локації. Дуже непогано так рятує в даний час. Тобто от сюди так переносиш, ставиш і є можливість ловити замовлення. Я от там, де я знаходжуся, я от відразу замовлення після зміни локації. І будемо чекати замовлення. Дочекався замовлення на Оболоньку ось таке. Подача 1,5 кілометра. КЕФ 1,23. Ну, рейтинг у пасажира такий собі. 4,68. Але по комфорту доволі таки непоганий тариф. 17 за 410. Ну що, поїхали виконувати. Так, можна сказати, і долетіли до Оболоні. Доволі швиденько так. Без заторів, майже на світлофорах також не стояли. За скільки ми тут добралися? Добралися ми за 19 хвилин. Тому дуже добренько доїхали. Мені сподобалося. Під музичку, по набережній. О, пісня. Так, добре. На Оболоні в нас також зараз ніяких кейсів немає. Зовсім немає кейсів. Ну, в цілому на вихідних їх ніколи немає, окрім там зранку десь погорить. Десь о 5, з 5 до 6. Ну, але не завжди. І зараз ще після святкові дні не пройшли. І також ввечері перед комендантською годиною також завжди горить. Але в суботу трохи краще, трохи веселіше. В неділю не так вже вечір їде.
Ну, я можу судити тільки по Подолу, тому що я намагаюсь туди кожного вечора попасти і звідти брати останнє замовлення перед комендантською годиною. От десь так. А зараз включу додому фільтр, поставлю 3 км подачі та вартість кілометра по 20, під кеф 1,2 плюс-мінус ось такий. Трошки почекав замовлення, щось мені нічого не прилітало, кефів не було на Оболоні зовсім. Та думаю, спочатку поміняв на 19 гривень за кілометр, а потім і нафіг прибрав його. Тому зараз поїду до себе на район за ось таким ось замовленням, щоб довго не чекати, а потім поїм та будемо далі працювати. Що ж, от і доїхали до Харківського шосе, і от якщо навіть зараз подивитися, скільки я проїздив, от зранку вийшов, поїхав на заправку, заправився, потім поїхав, помив машину і потім вже поїхав працювати. І так, розпочинав я з 1024 кілометрів. Зараз в нас 1112. Це в нас виходить менше 90 кілометрів. Із цих 90 кілометрів я проїхав 78 по замовленню. Тобто ще 12 кілометрів <clears throat> не попало в статистику. Це з переїздами, заправкою, мийкою і подачами. І хто може мені сказати, що це погано на 1500 за 1,5 години їзди? Мені здається, доволі непогано так їздити. А от ті, котрі пишуть про короткі замовлення, скільки у вас ще в статистику не попадає кілометрів по подачам та переїздам? Ну. От і я про те саме, що на вас багато кілометрів не попадає на статистику, і середня вартість кілометра у вас буде виходити майже така сама, як і в мене. От тільки в мене усі кілометри, майже усі кілометри попадають в статистику, а у вас навіть половина не попадає до статистики. І ми потім кажемо, які ми красавчики і круто ми їздимо. І, до речі, от витрати пального як були 7,6, так і залишилося 7,6. Це з тим урахуванням, що я стояв, грівся, прогрівав машину.
Потім на очікуванні пасажира також машину не глушу. Хто як рахує, а я рахую собі ось так. Але я майже усі кілометри бачу за статистикою в уклоні, котрі проїхав. Ну, окрім тих кілометрів, котрі <clears throat> там десь із-за міста, або переїхати, або подачу там трошки більше ловлю, ставлю. А якщо по місту їздити, то майже всі кілометри попадають в статистику. Там на 10 замовленнях додати ще 15 кілометрів подача, ну, не дуже критична цифра на тих касах, котрі я роблю. Ладно, добре. Я казав, що не буду про це більше казати, але все ж таки сказав, тому що аж бісять. Просто бісять. Ладно, поїхав хавати. Трохи затягнувся, так сказати, обід. Заїхав, поїв, і щось так розморило, приліг повалятися трошки і заснув нафіг. Ну то ладно. Зараз в нас 5:30, і поїду я відразу на Осокорки дачі і буду там щось ловити, тому що поїздок в цьому місяці без комісії не дуже багато, а витрачати на 150-160 гривень я їх не хочу. Тому просто переїду. Тут їхати до 6 кілометрів, щоб так переїхати. І буду щось цікавіше ловити на дачах. Тому що зараз вечір, неділя, і вони, як правило, от субота-неділя ввечері дуже так непогано роз'їжджаються. Ну, якщо, звісно, мене так багато не дивиться і не їздять зі мною туди і не чекають замовлення по вихідним. Ну, але все ж таки це можливо. Хтось слухає, пробує, їздить. Ну, значить, комусь пощастить з замовленням. Хто слухає. Ну, добре. Поки поїхав туди, десь там стану, буду чекати замовлення, а з чим буду їхати з Осокорків дач, покажу. Так, ну що ж, на Осокорках дачах зловив ось таке ось замовлення, трошки посидів, почекав. І ось поїду зараз на Подол, 24 кілометри за 500. Щось не було сьогодні таких яскравих замовлень на дачах, ну тому що сьогодні вже неділя. От вчора можна було дуже так непогано зловити.
А сьогодні трошки гірше. Ну, але все ж таки, з Подолу там може щось також цікаве можна буде зловити. Неділя, трохи люди гуляють, відпочивають. І тому, гадаю, може щось там і зловимо кудись. Ну, а поки що поїхали. Долетіли ми за півгодини 24 кілометри, доволі швидко. Пробок немає, заторів немає, нічого немає, майже на світлофорах. Ну, тільки що на світлофорах, тільки трошки постояли. А так в цілому поїздка доволі так швиденько пройшла. І так, а що в нас взагалі на Подолі зараз? Треба подивитися. Так, а на Подолі в нас... Да в нас не тільки на Подолі, в нас взагалі по Києву нічого немає. Навіть не де, ось тільки трошки десь там, ось тут. Хня якась горить. І то не зрозуміло. Коротше, трешак. Зовсім трешак. Добре. Що будемо ставити? Ну, тоді поки що поставимо 420 20 20 з подачею 2 км. Тому що я дивлюся, що зовсім срака. І також поставлю чисто осокорки дачі. Або все, що пов'язано з ними та щось поруч. От поставлю ось так, тому що там, якщо їхати, приїжджати, то також буде нормально. Також двадцятку за кілометр поставлю. І хай висить. Будемо сподіватися, що щось прилетить цікаве. Але щось якось, мені здається, що трохи доведеться посидіти, почекати. Ну добре, чекаю потім. Недовго довелося чекати замовлення на Подолі. Майже 18 за 400, доставочка на Харьок. Також, гадаю, швиденько проїдемося. Зараз заберемо і поїду на Харьок. А там будемо дивитися, що буде. Доїхали на Харьок, відправник вже чекав на точці, там, де треба було забирати доставочку, посилочку. І також під'їхав на точку, там, де віддавати, і також людина вже майже чекала. Просто йшла до мене. Швидко з доставкою все вийшло сьогодні. Тому зараз також поставлю 420-20. І також поставлю все ж таки на осокорки дачі, тому зловив ось таке замовлення на Оболонь. Так, без кефу, зовсім без кефу. Плюс дві адреси, але вони там майже обидві поруч. Подача щось 580 метрів, але буду вже трохи ближче до Подолу, там або переїду, прямо на Подол відразу, та буду ловити вечірні кефи.
додому або кудись. Подивимось, що по часу буде. А зараз поки що поїхали. Пасажири були такі нормальні. Ні до кого у двір не треба було заїжджати. Доволі класно. Висадив їх що одного біля зупинки, що другого біля зупинки. Та зараз десь стану і подивимось. Скоріш за все, зараз <clears throat> ще поки поставлю додому. З подачею 3 км та без вартості за кілометр, щоб швиденько можна було поїхати. А потім, якщо встигну, то дуже швидко прилетіло. Це дуже добре. Ось і замовлення відразу, але на дві адреси і також без коефіцієнту. Ну добре, хай буде так. Сумно, що зовсім кефів немає, але все ж таки не стою на місці та не просто ганяю пальне, щоб чекати замовлення. І так, доїхали до Позняків, якраз на River Mall. Тут зараз люди поїдуть. І зробимо зараз ось таку штуку, щоб попасти до центру, грубо кажучи, вчасно та швидко. Ну, щоб замовлення прилетіло дуже швидко. Тому зараз зробимо ось таку штуку. Типу там, де в нас по ланцюгу додому, заходимо сюди, вимикаємо усе і ставимо центр Оболонь, Подол, увесь центр.
Там, де їдуть і ЖД. Замовлення прилетіло з найвищим пріоритетом, та можна було не чекати довго, тому що кефу немає. І поставимо десь 2,5 кілометри. І будемо чекати замовлення до центру. Мені здається, зараз під Рівермолом воно ще, так сказати, повинно швиденько прилетіти. Зараз 10 година вечора, зараз почнуть всі виходити і буде шанс на нормальне замовлення. Після того, як включив додому, але не додому, майже через 2 хвилини прилетіло замовлення на Поділ, ось таке. За менше ніж 20 хвилин вже добрався до Подолу і включили тривогу, коли під'їжджав вже до місця призначення. І зараз, мені здається, буде дуже непогане замовлення також додому, але вже за фільтром не буде, тому що тривогу якраз щойно зняли. Але все ж таки поставлю десь приблизно 2 кілометри подачі, навіть півтора поставлю, тому що якраз в центрі Подолу знаходжуся, і поставлю 400, 10, 35, 35, десь так. І будемо чекати, що прилетить. От і дочекався замовлення додому. 17 за 570, подача кілометр. Зараз заберемо людей та поїдемо вже після них додому. От і закінчилася в нас неділя по роботі. Проїхав сьогодні за день 240 кілометрів, може трошки менше, зараз 261 кілометр, а починали з 1024 кілометрів, десь 240 кілометрів. По замовленням проїхав 200. От 40 кілометрів на подачу, на переїзди на заправку, на мийку. Пішло. І якщо відняти там 6 кілометрів переїзд на Осокорки-дачі, то 34 кілометри на 10 замовленнях з виїздами. Нормально, коротше. За ці 10 замовлень я заробив 4 300 десь. Ну, за статистикою 439, але на одному замовленні дали на сотню більше, зараз плюс 40, ну десь 4300 вийшло. Відробив сьогодні приблизно 8 годин. І в цілому неділя була дуже така непогана. І по замовленням, і їздив, і пробок не було, і небагато робив, і виспався сьогодні за цілий день. Коротше, нормальний день. Мені сподобався. Всім, хто подивився, гарного дня та гарного настрою.